У нейрографіці є базовий алгоритм. Базовий алгоритм – це та послідовність, за допомогою якої ми нарощуємо ресурс енергії. А до цього алгоритму ми додаємо контексти. Алгоритм комунікації, алгоритм цілі, досягнення результату, алгоритм лінії часу та інші алгоритми. Тобто ми вливаємо енергію в різні контексти буття. Чи потрібна нам ціль, досягнення і результат? Звісно. При цьому важливо розрізняти філософію досягнення, філософію цілі, філософію результату. І дуже хочеться ділитися цією філософією та об'єднувати її в єдиній системі уявлень, яку ми і називаємо нейрографіка. Бажаємо ми будувати майбутнє? Звісно, тому що майбутнє принципово не визначене. І зовсім не хочеться, щоб майбутнє за нас робили якісь інші люди, ким би вони не були. Хочеться будувати своє майбутнє, виходячи зі своїх уявлень. Хочеться будувати свою комунікацію, комунікацію зі своїми близькими людьми, а не з кимось іншим. І не за якимись стандартами, а за своїм творчим задумом, за взаємодією зі своїм близьким. Нейрографіка – це абсолютно практична річ, яка дозволяє просто жити, як ти хочеш. Врешті-решт, ми заради цього і живемо, втілювати свої бажання в життя. Ось з цих втілень виникає цей храм імені себе, з своїх цінностей храм, і ось так, всього найкращого в житті, що, власне, у кожного з нас є. Своє унікальне, дивовижне, таке, як скринька самоцвітів. Ось ми про це все, ось про цю нейрографіку, друзі.